Стосовно запитання одного з глядачів мого каналу, щоб показати самовари. Зараз я їх так поверхнево пробіжуся, а Юрій Петрович потім розкаже більш детально. Так, це ми вже один, другий, третій і четвертий. Так, Юрій Петрович. А, це вже п'ятий. Ого.
Так.
Так, освітлення може бути трошки слабовате. Петрович, показуйте, які тут у вас самі...
Тепер більш детально.
Да, да, більш детально.
Ну, ось один із з давніх самоварів у нас є отакий самовар е, Баташова він, е, придворний написано фабрикант, е, значить, наслідник написано Баташова в Тулі, то есть, тобто тульський самовар. Е, ну, ось кран вже, можливо, десь трошки відірваний. От. Ось кришечка його, е, знімається він, знімається він дуже туго, але знімається. От. Ну і в такому він стані.
Ну, ємність для води, потім для дров.
Да, все, все тут є при ньому, як кажуть. Так, закриваємо його і зараз показуємо інший, який є. Ну, такий десь не достає ручки трохи, але всі на ньому е, штампи збережено, як було. Е, ручки із е, кості виконана, це костяна ручка. Далі беремо ось такий самовар, другий, другий самовар Баташова.
Ще один.
Е, цей самовар е, відрізняється від того, що він, е, ну, скоріше всього, бронзовий, так? І має отакі ось медалі. Теж Баташова Івана Михайловича написано в Тулі. І з медалями. Медалі, медалі виконано ось, ось якщо подивитися,
Так, тут, мабуть, мабуть, не видно. А так, щоб було видніше.
от ми бачимо медалі, кількість тут, мабуть, їх кількість десь шість-сім медалів різних років, тисяча дев'ятсот восьмий, Баташова бачимо тисяча дев'ятсот шостий рік самовар, і сорт перший. Ну, що я можу сказати, він, можливо, і в робочому стані. Зараз ми відкриємо теж. От, ось такий він з патіною, такий благородний. І м, можна воду заливати, <laughs> навіть чаювати.
Ну да.
Але кран вже десь загублений, частина крану. От. А так все є. Він поступив до нас в музейне зібрання вже досить давно, тобто ще на початку вісімдесятих років із села Луб'янка. Передали нам його е, <clears throat> Олена Іванівна Акерман, е, вчитель із Луб'янки. Ось такий маємо чудовий експонат у нашому історичному музеї.
Так.
За що і, за що і дякуємо, дякуємо про такий чудовий самовар.
Ну, я надіюсь, ми, від, ми відзвітували, да. Дякуємо Олені Івановні.
І ось ще електричні, це вже радянської епохи. Ми маємо ось такі.
Це, це вже із нових.
Е, так, із електричних, да.
Це, це вже електричні, да.
Ну і там схожий вон далі стоїть. Ще от такі в нас колекція п'ять самоварів є. Тобто небагато, але е, цікаві експонати. Завжди ми раді бачити е, і відвідувачів у нашому музеї.
В общем, самовар ніде не подівся, він стоїть в експозиції. Ну, в зв'язку з тим, що тут всього дуже багато, то без привички можна не знайти.
Так, так. Так, то.
Так, все. Ю- Юрій Петрович, дякую.
Дякуємо вам, дякуємо за, за це відео.